Я дуже рада, що ви завітали на мій канал і сьогодні разом зі мною дивитесь готові розв'язки прикладів з підручника Істер математика 10 клас. Сьогодні хочу по вашим проханням відкрити розділ 2 «Перпендикулярність прямих і площин у просторі», 8 параграф «Двогранний кут. Перпендикулярність площин» і подивитись розв'язок прикладів 8.26, 8.27. І так, вперед. Приклад 8.26. Площини альфа і бета взаємно перпендикулярні. Точка М віддалена від площини альфа на 8 см, а від лінії перетину площин на 10 см. Знайдіть відстань від точки М до площини бета. Давайте дивитись на малюнок і разом будемо розбиратись, що нам дано і як це позначити. Запишемо, що нам дано. Якщо площини альфа і бета взаємно перпендикулярні, то альфа перпендикулярно до бета. Я позначу для прикладу, дивіться, ось площину альфа і площину бета. Якщо вони перпендикулярні, то що це значить? То значить, що кут між ними, лінійний кут, 90 градусів. Якщо провести до ребра ось цього двогранного кута, позначимо цю пряму, наприклад, буковкою С, то якщо провести дві прямі, одна з яких належить площині альфа, пряму А, і пряму Б, яка належить площині бета, то ці дві прямі, по-перше, перпендикулярні кожна з них до прямої С, а по-друге, оці дві прямі, кут між ними 90 градусів. Отже, ми з вами побачили, що лінійний кут між двома площинами, тобто кут між прямими А і Б маленькі, складає 90 градусів. Тепер дивимось далі на умову задачі. Точка М віддалена від площини альфа на 8 см. Якщо площина альфа ось у нас, і точка М віддалена, то щоб зрозуміти, що значить віддалена, то це відстань від точки М до площини альфа 8. А як позначають відстань? Що взагалі таке відстань? Якщо від точки до площини відстань, то це перпендикуляр, опущений від тієї точки, от позначимо точку М, то значить, якщо опустити перпендикуляр до площини, а відповідно до прямої площини альфа, то це і буде відстань. Проведемо. Отже, проведемо з точки М до прямої А ось такий перпендикуляр, і позначимо це точкою А, і позначимо, що МА тоді у нас відповідно дорівнює 8 см. Тепер далі читаємо, а від лінії перетину площин, тобто точка М віддалена від лінії перетину площин на 10 см.
Що таке лінія перетину площин? Це ось лінія С, по ній вони перетинаються. А відповідно, ось у нас є точка, давайте позначимо її О, точка О, показує нам, що в цій точці ми побудували дві прямі А і Б. І зрозуміли, що цей кут прямий і ці дві площини перпендикулярні. То якщо точка М віддалена від лінії перетину площин, то будувати ми будемо перпендикуляр до цієї прямої С. А щоб зрозуміти, що це перпендикуляр до прямої С, то треба зрозуміти, що якщо, дивіться, ось ця пряма А перпендикулярна до прямої С, а ми це говорили, це з визначення двогранного кута, а відповідно ОА – це якась проекція, то МА – це похила. І якщо проекція перпендикулярна до прямої С, то і похила буде перпендикулярна до прямої С. А нам якраз треба побудувати відстань від М до лінії перетину площин, тобто до лінії С. Отже, давайте намалюємо. Отже, ми намалювали МО, це відрізок, який ми довели, що він перпендикулярний до прямої С, тому що якщо проекція перпендикулярна до С, то і похила перпендикулярна до прямої С. По умові задачі точка М рівновіддалена від лінії С на 10 см. Отже, нам ще відома величина МО 10 см. А знайти треба відстань від точки М до площини бета. По аналогії з тим, як ми малювали відстань від точки М до альфа, це перпендикуляр, точно так же треба опустити перпендикуляр з точки М на площину бета. Якщо це буде перпендикуляр, то ця пряма перпендикуляр буде перпендикулярна не тільки до площини, а й до прямої Б, яка належить цій площині бета. Проведемо цей перпендикуляр. Провівши перпендикуляр і зрозумівши, що ось це кут прямий, тому що це відстань, то поставимо ще ось тут точку Б. І знайти треба якраз нам відстань від точки М до площини бета, тобто до точки Б. Отже, знайти треба відрізок БМ. Давайте подивимось, що ми маємо ось тут за фігуру. Ми вже побачили, дивіться, що пряма А маленьке і Б маленьке утворюють прямий кут, тому що площини перпендикулярні. Далі ми сказали, що відрізок МА під прямим кутом і МБ під прямим кутом. Отже, всі кути у цієї фігури прямі, бо якщо три кута прямі, то і четвертий кут прямий. Отже, фігура, яка утворена, ось тут, подивіться, ОБМА, фігура ОБМА – це прямокутник.
бо всі кути у нього прямі. А що для прямокутника властиво? Протилежні сторони рівні. Тобто, якщо ми знаємо МО, ось цю, це 10 см, МА ми знаємо 8, то що ми можемо сказати про БМ і ОА? Це протилежні сторони прямокутника, вони рівні. Тобто, щоб знайти БМ, достатньо знайти ОА, бо вони рівні. А ОА ми будемо шукати, дивіться, з прямокутного трикутника. Прямокутним трикутником є ось цей зафарбований жовтим кольором трикутник. Давайте запишемо з трикутника ОМА. Оскільки він прямокутний, тому що кут А прямий, тому що це перпендикуляр до прямої, відповідно і до площини. Кут А в цьому трикутнику дорівнює 90 градусів. То, знаючи в цьому прямокутному трикутнику, дивіться, гіпотенузу і катет, ми можемо знайти третю сторону, тобто катет. Тобто запишемо по теоремі Піфагора уже зразу ОА дорівнює корінь квадратний, ми повинні квадрат гіпотенузи, тобто ОМ в квадраті, відняти квадрат іншого катета МА в квадраті. Давайте підставимо числа. Тоді це буде ОМ в квадраті, це 10 по умові, а в квадраті це 100 вже буде, мінус МА це 8 в квадраті, це мінус 64. Віднімаємо під коренем квадратним, це буде 36, і корінь із 36 це буде 6. Отже, ми знайшли відрізок ОА, ось цей, він дорівнює 6 см. Но оскільки фігура ОБМА – це прямокутник, то протилежна сторона БМ дорівнює, ми сказали, ОА, а ОА ми знайшли це 6, отже, і БМ дорівнює 6 см. Отже, відповідь: відстань від точки М до площини бета 6 см. Відповідь всій задачі 6 см. Перейдемо до другої задачі. Подібна задача. Точка П віддалена від двох взаємно перпендикулярних площин на 8 см і 15 см. Знайдіть відстань від точки П до лінії перетину площин. Отже, якщо у нас є дві взаємно перпендикулярні площини, позначимо ось цю площину альфа, ось цю площину бета, то щоб зрозуміти, де кут якраз 90, то це треба до лінії перетину цих площин, ось лінія С, провести дві перпендикулярні лінії, наприклад, А і Б, які належать різним площинам. І кут між цими двома лініями буде 90, тому що це якби лінійний кут між площинами, а оскільки у нас вони перпендикулярні, то кут між ними дорівнює 90.
І нам задана якась точка П. Давайте позначимо її ось тут, точка П. І сказано, що ця точка П віддалена від двох цих площин на відстань 8 і 15. Позначимо ці відстані. Відстані, нагадаю, завжди запам'ятайте, відстань до чогось – це перпендикуляр. Проведемо. Провівши, подивіться, перпендикуляри, позначимо точки. Давайте ось тут хай буде, оскільки до площини альфа, то точка А перпендикуляр. І до площини бета хай буде точка Б. Тоді ось цей кут також між прямою Б і опущеним перпендикуляром прямий кут. Запишемо дано, по-перше, альфа перпендикулярно до бета. І відстань відома, дивіться, до площин, оскільки до А менша, до Б більша, то нехай ПА дорівнює 8 см, ПБ, це друга відстань, дорівнює 15 см. Знайдіть відстань від точки П до лінії перетину. Цю лінію перетину, скажете ви мені, можна побудувати ось так, ось так, ось так. Тобто, яку ж точку з'єднати на лінії перетину, це з точкою П. А ця відстань, знову ж таки, дивіться, ключове слово відстань. Відстань – це завжди перпендикуляр. Бачите слово відстань, розумієте, що це опущений перпендикуляр. Ну як же довести, що цю пряму, яку ми зараз опустимо, що вона буде перпендикулярна до прямої С, лінії перетину площин? А треба дивитись, дивіться, що якщо ми проведемо якусь пряму, і з точки П у нас є ось тут перпендикуляр, і ця пряма буде як похила, то якщо це точка О, наприклад, то ОА це буде проекція цієї похилої. А за теоремою про три перпендикуляри, якщо проекція перпендикулярна до лінії С, а вона у нас перпендикулярна, тому що пряма А проведена до лінії перетину площин, вона завжди проводиться під прямим кутом. Тобто, якщо А маленьке перпендикулярне до С, то і похила буде перпендикулярна. То похила, яку ми проведемо ПО, також буде перпендикулярна до прямої С. А якщо ми бачимо, що саме в точці О ось ця пряма А, вона перпендикулярна до С, то з'єднувати треба П і О, щоб отримати оцю похилу, яка буде перпендикулярна до прямої С. А якщо ми довели, що ПО перпендикулярно до прямої С, то ПО і є відстань, тому що відстань від точки П до лінії перетину, вона повинна бути перпендикулярна. Отже, виходить, що ПО – це якраз відстань. І ПО треба нам і знайти в цій задачі.
Побудуємо цю лінію ПО. Побудували ПО і бачимо, що у нас вийшла фігура ОБПА. Ось тут прямий кут, тут прямий кут і тут прямий кут. Уже три прямих кути, значить, і ось цей кут прямий. Отже, фігура, а саме ОБПА, це прямокутник. Якщо це фігура прямокутник, то протилежні сторони у нього рівні. А для чого нам ця властивість? Та дивіться, для чого. Тому що ми знаємо ПА – це 8 і знаємо ПБ – це 15. Ну, оскільки протилежні сторони рівні, то і ОА дорівнює 15. Запишемо, що АА дорівнює ПБ або БП і дорівнює 15 в прямокутнику. І тоді у нас з'являється, дивіться, вимальовується ось такий прямокутний трикутник, в якому ми якраз ПО і знайдемо. Отже, розглядаємо трикутник ОПА з трикутника ОПА. Я зафарбувала його вам жовтим кольором. Видно, що цей трикутник прямокутний, тому що ПА перпендикуляра, значить ось цей кут А прямий в цьому трикутнику. А якщо цей кут прямий, то ми можемо застосувати теорему Піфагора. Подивіться, у нас дано якби два катета, один катет, другий катет, а знайти треба гіпотенузу. Отже, гіпотенуза ПО дорівнює корінь квадратний, зразу виражаємо як сума квадратів катетів. Це ОА в квадраті плюс ПА в квадраті дорівнює. Підставляємо числа. ОА в квадраті – це 15 в квадраті, плюс ПА – це 8 в квадраті, дорівнює. 15 в квадраті – це 225 під коренем, плюс 64. Додаємо ці два числа 289. Корінь із 289 – це 17. Отже, ми знайшли відстань від точки П до лінії перетину, довівши, що це перпендикуляр, а доводили, що це перпендикуляр, використовуючи теорему про три перпендикуляри. Потім уже ми побачили, що у нас з'явився прямокутник і прямокутний трикутник. Отже, відповідь в цій задачі – це відстань від точки П до лінії перетину 17 сантиметрів. Дякую за увагу, дякую, що були зі мною, дякую, що разом розбиралися з задачками, які вам не зрозумілі. Якщо є ще питання, задавайте, будемо ще розбиратись разом, разом веселіше. Ну, а якщо вам сподобалось, поставте, будь ласка, лайк. До нових уроків! Все буде Україна!